Тренди TikTok, які завжди будуть у тренді. Є штуки, які з'являються і зникають, а є щось вічне в TikTok, і оскільки я сама тіктокерка і веду свій TikTok, маю вже майже 10 тисяч підписників, оскільки ми вели тіктоки для своїх клієнтів і трошки я люблю посидіти в TikTok, то можу вам розказати, які тренди завжди вічні, і ви можете їх використовувати для будь-якого свого проекту, вони туди будуть пасувати, і не тільки пасувати, а ще й залітати. Мене звати Ліля, я співвласниця агенції X2 SMM, і якщо ви тільки новачок в SMM або вже тут давно і просто цікавитеся SMM і трендами, то ви на правильному місці. Прошу одразу про підписку на наш канал, тому що для нас це дуже важливо. Ми стараємося створювати регулярно контент і дуже вам будемо вдячні за лайк на це відео і підписку на наш канал. Якщо ви не знаєте, що знімати в TikTok або у вас нічого не залітає, то ось 5 тем, які можна використовувати просто безкінечно. І перший вічний тренд – це, звісно, огляди. Огляди на будь-що. Люди обожнюють дивитися, як хтось живе, їсть, рухається, існує в цьому світі. Огляд квартири, огляд сумочки, огляд рюкзака, огляд автобусу, огляд туалету, огляд закладу. Все, все пасує. Тут не треба ідеального огляду, не треба прибирати квартиру чи не треба шукати ідеальне місце, щоб це був дуже гарний вилизаний огляд. Тут буде пасувати будь-що, що буде живим і що буде цікавим. Зараз поясню, що це значить. Чим буденніше в TikTok ви будете робити контент, тим краще, тому що людям подобається бачити життя таке, яке схоже на їхнє. Якщо ви будете показувати, що ви купуєте в магазині біля себе, біля дому, завжди буде цікавіше, ніж що я купую в найдорожчому магазині в світі. Ну, в людей об'єктивно немає грошей на найдорожчий магазин у світі, і їм це не так буде цікаво, як огляд магазину, наприклад, Сільпо. Тому записуємо ще перший тренд, який буде завжди вічним, це тренд на огляди. Другий тренд, який я записала би в список вічних, це скільки коштує. Це взагалі золотий тренд, його можна використовувати просто в будь-якій ніші, і він буде працювати. Скільки коштує моя квартира, скільки коштує мій ремонт, скільки грошей ми зекономили, скільки грошей ми заробили. Все, що стосується грошей, найбільше цікавить людей. Скільки грошей ми витрачаємо, скільки грошей коштує наш продукт, скільки ми зекономили, скільки вклали. Дуже-дуже класна тема, з яку можна висасувати просто отак на різні тематики. Беріть тематику вашого бізнесу і підставляйте просто під неї, скільки коштує. Але тут головне дати конкретні цифри і чесно на них відповісти. Якщо там ваш продукт коштує дорого, то скільки ми вклали у виробництво цього продукту? Щоб люди розуміли, що дорога ціна не тому, що ми собі хочемо заробити навару 300%, а, наприклад, що там сервіс, класний матеріал і тому подібне. Записуємо третій тренд, який буде дуже класно працювати, це тренд до-після.
Це не тільки про ефект лазерної епіляції і нігті були звичайні, потім стали нарощені. Це більше про те, що зі мною відбулося до переїзду, що сталося після переїзду, як було до нашого продукту, як стало після нашого продукту, або без нашого продукту і з нашим продуктом. Просто що ви можете порівняти, це завжди буде працювати. Ви можете використовувати іншу пісню, якусь трендовішу, якийсь інший формат, міняти, перекручувати всю тематику, але базово до після працює завжди і працює у всіх, але є відео, які не залітають. Я зараз коротко такий буду оф-топ, що робити, якщо всі ці 5 форматів ви використовували, але вони не залітали, буде 5 форматів. Проблема в тому, що формат класний, але ви його адаптували не цікаво. І все. Тут немає ніякої чогось такого, тут немає ніякого секрету, чи формат не робочий, формат завжди робочий, не робочий, просто подача. Перегляньте, чи цікаво дивитися відео ваше перші 3 секунди, якщо ні, то вам потрібно переробити початок, переробити кінець, переробити, змінити пісню, дати гучніше, тихіше. Тобто тренди завжди працюють, але якщо ви їх адаптуєте цікаво, вони будуть прям вистрілювати, давати вам мільйони переглядів. Наступний тренд, який ви можете повторити, це моя реальність. Як насправді створюється наш продукт? Скільки часу ми насправді вклали у створення цього курсу? Як виглядає мій звичайний робочий день? Як виглядає звичайний робочий день нашої прибиральниці? Чим більше люди себе впізнають у цих героях і цих ситуаціях, тим краще буде залітати ваш відос. І п'ятий тренд, який я можу назвати вічним, це пояснення чогось за обмежену кількість часу. Пояснюю, чому земля кругла за хвилину. Показую за хвилину огляд всього свого гардеробу. Ви ставите собі обмеження у часі і розказуєте, що саме ви будете показувати. Тоді люди розуміють, що ось хвилинку я подивилася і все зрозуміла. Пояснення простими словами важких речей або довгих якихось процесів за короткий час – це ідеальна формула класного контенту, який людям зараз сподобається. Ви помітили, що в цих 5 трендах немає якихось секретних форматів, чогось такого, що ви, можливо, не чули або не бачили. І в цьому і вся фішка, тому що люди зараз дивляться те, що схоже до їхнього життя. Люди зараз дивляться контент і споживають його супер швидко. І якісь довгі відео, які починаються з «Привіт, хочу вам зараз показати», ніколи не будуть успішними. Одразу ставите прикольні теми, прикольні заголовки, і воно буде залітати. Але коли ви маєте ще ось ці 5 трендів і 5 форматів, то ваші шанси на успіх супер зростають. Тому наступного разу, коли подумаєте, що мені немає що знімати, я не знаю, які ідеї придумати для клієнта, включіть це відео, згадайте мої слова і адаптуйте всі ці формати і рубрики просто по колу для кожного клієнта, і на місяці 3 вам контенту точно вистачить. Я вам вдячна за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на наші соцмережі в Instagram, в Телеграмі і на цей YouTube канал. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Якщо хочете, прокоментуйте, напишіть, що я не права або права.
Буду вдячна за будь-який коментар. І з вами була Ліля з X2. Це Ліля, це наш YouTube X2. Я вам вдячна за перегляд і зустрінемося у наступному відео, колеги.